Робота для українців в Іспанії є. Хто б що не говорив би і як що би не писали. Сьогодні розбираємо роботи для українців без знання мови, курси із початковим знанням мови і дивимось досвід за декілька років, як ця тенденція по отриманню роботи для українців і ринок праці в Іспанії змінювався. Дивимось уважно. Також залишу посилання на збірку моїх гайдів від А до Я, як отримати тимчасовий захист і поселення в Іспанії, і все по страховці в Іспанії. Також мене запитуйте. Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці, і в цьому відео хочу вам розповісти про 10 професій, на які влаштовуються наші люди в Іспанії, коли приїжджають сюди навіть з мінімальним знанням мови. Це дуже важливо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться цим відео, кому воно потрібно, і донатьте, будь ласка. Нехай все у вас буде добре, і я зараз розпочинаю. Перше. Це, звісно, сфера прибирання і camarera de casa. Зараз я поясню, що це таке. Це от коли ви приїхали, і от, наприклад, ви не знаєте ще багато мови, і ви не стаєте на програму, а ви хочете жити за свій рахунок, то у вас є от така опція, бо у вас зразу є право на роботу. На відміну від біженства, Protección Internacional не дає такого зразу. Зрозумійте це і не плутайте ці терміни. Так? А от ваш тимчасовий захист це зразу дає, якщо ви його оформлюєте правильно і йдете, потім шукаєте собі роботу. Так от, наприклад, прибирання, ну, можна влаштуватися, але треба дивитись де. Наприклад, щоб прибирання в під'їздах, так, то в принципі ви можете це зробити без особливого, ну, знання мови. Да? Якщо вас там візьме якась компанія і ви туди подасте свої, ну, або з мінімальним хоча б знанням мови. Так? Також іще друга опція в цій сфері – це camarera de casa. Це теж нібито прибирання, але це інша річ. Це коли людина, в основному це робота для жінок, влаштовується в якусь родину іспанську, і вона там в цій родині прибирає, готує, прасує, пере одежу, оце всю цю роботу хатню вона робить. Оце camarera de casa називається. І в такому випадку, але тут вже треба знати мову. Тут вже так не влаштуєшся. Звісно, що там будуть вищі цінники, от, але ну, тут вже треба знати мову. Ну, от приблизно на прибираннях попервах можна влаштуватися у нас в Севільї за 700-780 євро. Так? Це ви не думаєте, що ці цінники якісь такі просто захмарні. Це якщо ми говоримо про офіційний контракт. На неофіційному у вас може бути і більше. Так?
Далі, значить, догляд. Догляд за престарілими людьми. Це теж дуже важливий момент, куди українці влаштовуються. Але тут вже дійсно треба якийсь хоча б мінімальний рівень мови А2 або Б1. Так? Значить, це коли, наприклад, ви йдете в хату якоїсь людини, в будинок якоїсь людини, і ця людина бере вас на роботу для того, щоб ви доглядали за її бабусею, дідусем. В мене дуже багато тут знайомих, які отак от доглядають. Дуже багато латиносів, які тут наглядають також за людьми похилого віку. Тобто, що це означає? Ви маєте розуміти, що це не просто, що ти доглянув його, там передів, вдів, там підмив, помив, да? От, а те, що з ними треба погуляти. Розумієте? Вони люблять грати в шахмати іноді. Розумієте? От, якщо ти не будеш з ним грати в шахмати, все, він тебе звільнить. Розумієте? Це все, це його основна може бути задача. Якщо ти думаєш, що це не так, що це просто ти якось окремо, от, окремий лист вподобань виконуєш, то ні. Так? Але звісно, що якщо там є якісь непристойні речі, таке теж є. Таке теж бувало. У мене була знайома, яка влаштовувалась на догляд за старою людиною, там, ну, за людиною похилого віку. І людина їй пропонувала якісь от там такі там інтимні речі. Вона каже, ну, звісно, що ні, що я такого робити не буду. От, розумієте? От, ви ж маєте розуміти, на що ви погоджуєтесь, на що ні. Тут не можна просто так, що а, все, там мене взяли і все. Далі. Робота в сфері туризму і готелів. Також треба мати хоча б мінімально, ну на програмі, якщо ви, то ви вивчите. Навіть якщо ви на волонтерські курси пішли, ви мінімально мову вивчите. Якщо це просто прибирання готелю, так, от, ну, кімнат в готелі, то нормально, тут же цінники вищі. В готелях Marriott, наприклад, чи там, ну, які там у нас там такі відомі Hilton, там, чи ще щось, да, чи Hyatt, там, да, там, звісно, цінники більше. Але там настільки великий контроль. Ось моя знайома влаштовувалась на цю роботу, і один раз вона запізнилася, тому що в неї вкрали картку на метро. Ну, от вона їхала на метро туди, в неї вкрали картку, і вона не могла на метро просто доїхати, а це був єдиний шлях. Вона запізнилася за одне запізнення. За одне запізнення з такого от великого готелю її звільнили. Там приблизно цінники вже 1200 йдуть і далі. Це у нас в Севільї, я вам говорю. Якщо ви говорите про Барселону чи Мадрид, збільшуйте там в декілька разів, чи в півтори рази, чи в 0,8 разів, розумієте? Тому що, але тут і жити дешевше, а там дорожче.
Ви маєте це розуміти. Перукарські послуги і б'юті-сфера. Перукарські послуги, от дівчата наші тут працюють, от да, вони іноді так беруть серед своїх, там, да, стрижуть там і так далі. Да, це дійсно користується попитом, але так, щоб відкривати свою справу, то зразу ні. Треба напрацювати таку базу, щоб у вас хоча б мінімум за місяць було 2000 чистими. 2000. От тоді вже, в принципі, можна. Але от так, це просто такий тимчасовий підробіток. Це нормально. Але от те, що ви їдете, тут у нас їдуть всі, знаєте хто? Це бровісти із дівчат і ці майстри манікюру. Їх просто нереально багато, нереально. А вони, уявіть собі, тут це не роблять. Іноземці, да, от, наприклад, в таких туристичних містах такі речі роблять собі, для них це важливо. Там манікюр там чи що. А от іспанка, вона може собі от такі ногті, як у мене, отак накрасить, отаку, приблизно так лаву, і піти на собі на свідуху. Все. От, і це <laughs> нормально, розумієте, все. От. І наші думають, ну чого ж вони так не добирають цього, да? От, далі. Наступне. Будівництво. Ну, звісно, це чоловіки, які приїжджають і які, от, наприклад, не мають документів, да? Навіть без документів на будівництво влаштовувались до тимчасового захисту. Але зараз є тимчасовий захист, і на будівництво можна влаштуватися з документами, а відповідно там можна мати більше. Ну, десь приблизно 50 євро за день на будівництві можете розраховувати, але умови можуть бути, ну, дуже різні. Наприклад, от у мене мій товариш, він працював на будівництві у молдавського власника тут, в Севільї. Ну, це просто було жахливо. Він там їх гнобив, це був кошмарний кошмар просто. От реально, ну, а так як не було тоді документів, у нас не було такого шику, як у вас, що у вас є тимчасовий захист, розумієте? То там були довольними тому, що є, розумієте? От. А зараз з документами, то можна і до іспанців на будівництво влаштуватися, а це вже інші абсолютно цінники. Далі. Водії. Водії. Так, якщо ви хоч трохи знаєте мову, ну, знову ж таки, там, тут вже не, це не означає, що це її треба знати багато, але от я вам розповім, яких водіїв тут, ну, яку професію по водіям можна отримати. Перше, це водій Uber. Uber, Bolt, Cabify, Freefy, тут, ну, різні є. Так? От тут наші хлопці працюють, навіть є одна компанія в Малазі, яка набере виключно українців. І вони, до речі, класний бізнес пропонують, якщо ти купляєш ліцензію. Це дуже класна річ, як кому цікаво, звертайся, бо ліцензія видається на все життя. І це як актив, це як цінний папір, вона росте в ціні. Уявіть собі, вона видається назавжди. От, і все, і вони тобі там управляють цим, ти просто, ну, можеш приїхати, купити собі ліцензію, машину і отримувати свій пасивний дохід. Далі, значить, будівництво.
Будівництво я сказав, значить, водії, ще куди водії? Це, наприклад, от громадські організації, волонтерські організації, приймаючі організації, наприклад, дома престарілих, от туди теж набирають водіїв, бо треба возити там тих людей. Це теж дуже от такий от важливий момент, куди набирають людей. Далі. Офіціанти, посудомийники. Офіціантами можна влаштовуватись, коли ви вже, ну, хоча б якусь, ну, от якийсь у вас є рівень мови. Розумієте? Бо якщо тобі твій власник, да, наприклад, або твій шеф на кухні скаже, наприклад, піди і поклади оцей хліб в мусорне відро, якщо ти зрозумієш таку фразу, да, ну то в принципі можна влаштовуватись там. А якщо в великих містах, і це туристичні міста, ну в принципі можна розраховувати на знання англійської мови. Якщо англійську знаєте, ви можете працювати в сфері цього обслуговування. Так? Там теж отакі от заробітні платні, десь 1000-1200 можна знайти. На узбережжі це буде іще більше, плюс іще чайові. У мене тут знайомий ще є. Він офіціант, він іспанець. Він каже мені, от ми з ним сиділи, спілкувалися, на Семану Санта, Семана Санта, це типу як Пасха наша, це цілий тиждень, да, воно йде. Він каже, я тільки чайовими я заробив 3000 євро. Так? Значить, ідемо далі. Доставка. Доставка. Це третій такий. Це наступний такий варіант. От тут можна влаштовуватись як завгодно. Навіть мови нема, є велосипед, все можна влаштовуватись. От якщо молода людина приїжджає і треба просто якісь кошти чи підробіток, у нас хлопці, грузини, коли ми жили на нульовій фазі, вони працювали на цьому глобу, їм там платили там по 5 чи по 6 євро за день, ну це дуже мало, зараз воно там більше вже. От, вони на бісиклетах, це по-іспанськи, на велосипедах розвозили цю їжу. От, і їх навіть не виганяли з програми, бо це було нижче рівня, які там допомагають, вони на першій фазі там жили. Так? І отримували. От. Значить, які там зараз заробітні платні, зараз не можу сказати. Сільськогосподарські професії – це збирання полуниці, це у нас. Це в провінцію Ельба, біля Севільї, дуже багато полуничних таких плантацій. Також оливки і апельсини, також у нас. Там вже все залежить від вироботки, від цих ящиків, як вони платять, зараз не знаю. Ну, тим не менше, дуже багато приїжджають сюди. От мої друзі також тут працювали на оливках, зривали ці оливки. Цілий день вони цю Каху наповнюють, цей ящик наповнюють, все, поставили, відправили. Це можна влаштуватися навіть з мінімальним знанням мови. Дуже важлива річ — це автосервіс. Автосервіс — це, ну, ви не уявляєте, яка тут черга на, от, щоб в якусь майстерню завести машину. Це мені треба десь за тиждень замовляти, якщо це не твої знайомі. Розумієте? От, ну, якщо це якась українська компанія, чи хлопці, які відкрили автосервіс якийсь, ну це просто клас. От, розумієте, тут навіть ось наш підписник писав мені: Максиме, скажіть, чи є у вас хтось, хто автомаляр, і ми його можемо тут в Севільї взяти. Я приїхав там по вашому каналу, тут вже оселився, все зробив по вашим цим вказівкам, ішов по вашим відео. От, оселився тут, вже працюю на СТО і нам потрібен автомаляр. Я кажу, а хто це? Це ви у іспанців працюєте чи у наших? Він каже, працюю у іспанців. Уявіть собі, то він тут не був там, ну, ні на програмі, ні на чому. Він просто приїхав і влаштувався на роботу. Як це йому вдалося? Ну це, звісно, мені б теж хотілося б це дізнатися. От. Ну, але в будь-якому випадку нехай вам щастить, от, нехай у вас все буде добре. От, всім, хто влаштувався, або всім, хто хоче влаштуватися, у вас все вийде. Головне, не втрачайте надії, інтегруйтеся, і цей світ вам допоможе. Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці, з вами Максим. І сьогодні ми проговоримо про топ-10 найрозповсюдженіших професій для українців, які переїжджають зараз в Іспанію. А я радий вас бачити, радий вашим лайкам, радий вашим підпискам. Нас вже 15,5 тисяч. Супер, супер, дякую. Поставте лайк, підпишіться, зробіть коментар. Тоді YouTube просуває цей канал більше і більше згідно алгоритмів своїх, і тоді ви і інші люди, яким це потрібно, ваші друзі зможуть бачити актуальну і потрібну інформацію для них. Найновіший момент. Мінімальна заробітня платня в Іспанії на сьогоднішній день складає 37,8 євро на день. На місяць 1134 євро у 14 платежах. Чому? Тому що в Іспанії є 14 заробітних плат. На місяць 1323 євро у 12 платежах. І загалом на рік 15 876 євро. Розумієте, мінімальна заробітня платня Не треба думати, що менше неї ніхто вам нічого не заплатить. Заплатять, тому що тут вони економлять як? Вони урізають години і вам, наприклад, можуть запропонувати працювати півдня. От, бо вони не можуть більше от тримати працівника. І тоді там це виходить, ну уявіть собі, наполовину, це десь 480, отак от виходить. Тому дуже уважно читайте контракт, коли ви підписуєте контракт про роботу, і спілкуйтесь з роботодавцем, щоб вияснити всі-всі деталі. Наприклад, от нещодавна співбесіда, на яку я ходив, бо мені тут треба ще пропрацювати певний час на роботі. До речі, у кого будуть пропозиції по роботі, якщо це буде зв'язано з Ютубом, це буде взагалі круто. От, <laughs> я буду радий цим займатися, але мені потрібен офіційний іспанський контракт. Саме іспанський. Саме щоб він був на 8 годин на день. Треба пропрацювати певний час, і тоді я буду мати певні преференції і виплати після того, як у мене буде дворічний стаж. Ну, це вже окремо можу вам розповісти про ці речі, от що кого може очікувати в окремій консультації або окремі відео познімаю потім. В еміграції треба подбати про додаткові джерела доходу. Особисто я ще з часів мого переїзду в 2021 році я почав спілкуватися у колі спеціалістів по криптовалютам і досліджувати певні монети. Так ось, у 2022 році я вклався в одну монету завдяки оцій спільноті, в якій я спілкувався. Це монета XRP, якій прогнозували, що вона буде рости. Коли я в неї вклався, вона почала падати. І уявіть собі, на сьогоднішній день я підняв 3 ікси. Є як мінімум 12 способів, як заробити на криптовалюті. І з них 5 без вкладень. На сьогоднішній день однією з найбільших криптоспільнот в Україні є FFA, яка здобула нагороду, всеукраїнську нагороду «Вибір року» у номінації «Навчання у криптовалюті року», які запрошують на свій безкоштовний урок, який я залишу тут, який називається «5 простих способів заробітку на крипті до 1000 доларів без вкладень». Посилання буде тут. Засновник спільноти Олександр Орловський прямо зараз із командою аналітиків відслідковують до 20 тисяч аккаунтів своїх підписників, які зараз навчаються по цій програмі, які прямо зараз заробляють у крипті різними способами і точно знають, як працює ринок. Середній заробіток учасників, які заповнили вже звіт, складає більше 2000 доларів. А торговий оборот учасників складає 600 мільйонів доларів на місяць. Що буде у онлайн-уроці? 5 простих способів заробітку у крипті до 1000 доларів легально. Як вибрати перспективну монету, яка може вирости до 3 іксів? Вкладаєш 100, отримуєш До 5 тисяч. Покроковий план масштабування до 5 тисяч на місяць. Розбір дій усіх Сашиних учнів, які заробляють понад 5 тисяч на місяць. Реєструйтеся на відеоурок прямо зараз за посиланням, яке буде тут і в описі. І Саша відправить вам бонусом відеорозбір. Поспішіть. Так отже, перша професія для тих, хто сюди приїхав, для українців, які можуть не знати мови, для молодих людей, дуже багато молодих людей йдуть на цю роботу. Це доставка їжі у Глобо. Вона може сягати від мінімалки від 1200-1300 до 3000 євро на місяць. Але треба мати якийсь свій засіб пересування, да, от так от вони працюють. У нас, коли ми приїхали, хлопці з Грузії з нами жили в центрі для біженців, і вони отак от підробляли. Ну, вони мало заробляли, вони трошки на велосипедах там підробляли, і їх не знімали з програми навіть за те, що вони працювали у Глобо. Але заробляли на той момент дуже мало, десь приблизно він 10 євро на день заробляв. Ну, день у нього не повний день, звісно, а день там десь 4 чи 3 години, отак. І наша вчителька ще й іспанської мови, вона обурювалась, що типу це обман, як це не може людина скільки заробляти, це дуже мало. Друга сама розповсюджена робота і професія для українців, які сюди приїхали, це в полі. Збір апельсинів і оливок. У нас в Андалусії це іще також додається збір полуниці, тому що у нас є провінція Уельба, де дуже багато теплиць з полуницею, і люди їдуть туди, збирають. Так ось починається оплата від 6 євро на годину. Це не так вже і багато. І графік може бути від 8 до 12 годин на день. Не дивлячись на те, що більше 8 тут заборонено, але оголошення такі є. Прибирання. Сама розповсюджена робота для наших жінок, які сюди приїхали, які, наприклад, були директорами, які були керівниками маленьких бізнесів якісь, і вони розуміють, що більше ні на що, окрім прибирання, їх зараз не візьмуть. Ті, хто розуміють перспективу, вони йдуть на прибирання. Вони йдуть на прибирання, обростають зв'язками, йдуть далі. Така робота приблизно вона складає від 480 до 2,5 тисяч євро на місяць. Чому така розбіжність? Бо знову ж таки кажу, вас можуть взяти на півдня. На півдня. Ну, якщо 8 годин це повний день, то 4 години це неповний день. Найвища заробітна платня у сфері прибирання може бути, коли ви живете інтерно. Тобто ви живете в якомусь особняку чи на якійсь віллі у людей, у іспанців, і там постійно вам надають житло, ви прибираєте все, от, ну, от так от, таким чином вони турбуються про вас. Ну, звісно, різні є люди, але тим не менше, ну, загалом вони турбуються як от про свою родину.
Будівництво. Професія для чоловіків, які приїжджають без знання мови. Треба шукати українські спільноти або там україномовні, російськомовні, які тут вже давно живуть, у яких є якісь компанії, фірми, які тут надають ці послуги, і можна, в принципі, влаштовуватись. Тут навіть раніше ще нелегально люди влаштовувались на такі роботи і отримували приблизно 50 євро на день. Манікюр і перукарські послуги. На таку роботу теж можна влаштуватися, але тут вже, зауважте, вам потрібен якийсь рівень мови. Якщо ви приїхали по програмі і ви використали цей час для того, щоб навчитися, вивчити іспанську мову, для того, щоб зрозуміти, що вам зробити, щоб стати на програму, щоб легалізуватись, яка різниця між легалізацією і постановкою на програму, оці всі моменти, щоб скласти ваш особистий план, звертайтесь до мене, це все розповім у приватній консультації. Така заробітня платня приблизно складає 1242 євро, 1426 євро на місяць. Але знайте, що іспанки, якщо вони приходять на манікюр там, чи щось зробити там з волоссям своїм, вони приходять поспілкуватись. Як ви будете з ними спілкуватись? На якій мові? Вони можуть бути дуже обурені, коли ви з ними не спілкуєтесь. Це для них, типу, вас не існує. Розумієте? Тому, будь ласка, вивчайте мову, легалізуйтесь по максимуму. Це все розповідаю у своїх автоконсультаціях. Також дуже дивіться, щоб не гаяти часу і робити це от тільки як ви приїхали. Офіціант, помічник офіціанта від 1500 євро на місяць плюс чайові. Тут теж має бути хоча б якийсь рівень мови, тому що ви маєте знати, як називається певна страва, як називається тарілка, як називається вилка, розумієте? Якщо вас просять замінити страву тому, що щось сталося, ви маєте це зрозуміти. Ось це дуже важливий момент. Ось у мене сусід мій, він іспанець, він офіціант, ми з ним там іноді спілкуємося, і він мені говорить: слухай, ось у нас була Семана Санта, ну це таке свято, на яке з'їжджаються в Севільї дуже багато людей, типу Пасха наша, да, от, але цілий тиждень воно триває. Він каже, я на чайових, тільки на чайових, я заробив близько 3000 євро. Лайк, підписка. Догляд за літніми людьми. Від 900 до 1200 євро на місяць. Тут теж має бути певний рівень мови. Дуже розповсюджена професія для чоловіків, які сюди приїжджають, і дуже класно, і цю роботу можна знайти, не дивлячись на дефіцит роботи тут, на безробіття, це далекобійник. Дуже багато компаній, які беруть отак от без знання мови, це наші компанії, які тут є, без знання мови далекобійників беруть. Люди працюють, воно починається від 1500 до 2500 тисяч на місяць. Uber, Bolt, інші агрегатори такі транспортні, це дуже класний заробіток. Будете отримувати від мінімалки. Від мінімалки, якщо працювати просто от на компанію, тут на своїй машині не можна працювати, як у нас.
Тут ліцензія на одну машину коштує до 120 тисяч євро. І приносить прибутки більше, люди їх купляють, це як цінний папір. Ось наша компанія є в Марбелі, наші хлопці вони роблять і навіть водіїв набирають туди, українських. В Uber, якщо ви працюєте в Севільї, ну мінімалка у вас буде, це точно. Ось, якщо ви їдете на узбережжя, десь або біля Барселони, там ви можете до 3000 заробити на місяць. І останнє — це кабельники. Це ті, хто прокладають кабель, інтернет, оці всі комунікації. Теж можна українцям влаштуватися. Ну, от принаймні один мій знайомий вже влаштувався, він так працює. Це від мінімалки, від 1200 до 3000 євро на місяць. Вони постійно потрібні. Ну і наостанок хочу торкнутися іспанського фрілансу. Іспанський фріланс, ну це щось таке, якщо із світовим, чи американським, чи українським навіть зрівняти, то це щось таке, що у нас було приблизно отак от в 2008-му. От, <laughs> так от, розумієте, приблизно так. Вони всі також йдуть на Upwork, туди йдуть працювати, розумієте, бо тут воно не розповсюджено. Тут тобі треба якийсь, ну, автономо відкривати, зразу платити якісь скажені податки. Тому краще всього, якщо ви як IT-спеціаліст приїжджаєте сюди, то вам потрібно вже мати напрацьовані контакти, вже напрацьованих клієнтів, тут приїжджати, оформлювати автономо і починати працювати. Як це все зробити, як легалізувати, з цим також звертайтесь, розповім. Також хочу вам нагадати, що католицька церква призначила відповідальним святим, який є покровителем айтішників, святого Ісидора Севільського. Так що я ж вам казав про Севілью, бачите, не просто так все. <laughs> Тому бажаю вам такого ж благословіння, як у святого Ісидора Севільського або Гіспальського його ще називають. Бажаю вам, щоб у вас все було добре, інтегруйтесь, замовляйте консультації, ставте лайки, діліться цим відео тим, кому воно потрібно. Нехай у вас все буде добре, нехай щастить.